Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну ось сьогодні ми знову їдемо на облітник. Підбирати першу партію маток, які тут облітають на гірському облітнику. Ну, сьогодні день насичений. Відібрати матки, підселити нові. Хоча сьогодні погода ось така, досить прохолодно, десь де плюс 12 градусів, десь тут орієнтовно, так навскидку. Ну і ще одне завдання поміняти бджоли матки на бар'єрних пасіках. Вон, біля того будинку, на деякій відстані від пасіки, щоб був, оскільки я планую облітник зробити лінійним, буде мінятися все на одну лінію. Так що роботи сьогодні багато. Ось відібрали нуклеуси, які будемо забирати додому. Ну, це нуклеуси, в яких, ось, наприклад, зробив навскидку, цей злетів. Наступний. От. Матка начервила, відбудували сотики в кормовому відділенню, але матка там є. Це, до речі, хто тут? Карніка. От. Ще одну карніку глянемо. От. Сотик побудували, матка начервила в кормовому відділенню. Треба буде класти генеманівські решітки, щоб матки не перелазили сюди. Ну, в основному забираю зараз ті нуклеуси. Тут злетіло всього 3 штуки на цю партію, а решта матки обліталися. Але забираю їх, тому що трошки мала наповненість бджолою. Матки гарно почали сіяти, але на подальше використання треба буде зробити нуклеуси більш сильніші. Ну, я вдома вже підсилю і заново вивезу наступну партію. А це нам заселяти. І, до речі, нова партія є ще в машині. Матки будемо міняти, так що тут роботи повно. В машині повно нуклеусів, які доставляти. Це не рахуючи тих маток, які будуть підселятися окремо в нуклеуси.
Ну от виставили на облітник нуклеуси, матки відібрані, котрі поїдуть, котрі замінені, де підселені. Коротше, зроблена по нуклеусах робота поки що вся. І виставив 30, на даний момент 37 нуклеусів. Це є оптимальна кількість, яку я зможу обслужити тут на облітнику за день роботи, плюс сім'ї власника, плюс свої сім'ї. І плюс 6 годин дорога туди назад. От зараз маємо четверта година, а ще обслужити так, 3 і 6, 9 сімей, які знаходяться тут на облітнику. Ну, а з цих нуклеусів будемо сподіватися, що все гарно буде. До речі, там було у мене відео по апіарому і апікліну. Після добавки апікліну, тих залишків, там залишилося, може, грам 50 на ту бутилку півлітрову апіарому. Я не знаю, що там за речовина в тій апікліні є, ну прийом маток знову став 100%. Оце виробникові апіарому варто задуматись. Чого воно так? Що там є за речовина, при застосунку якої це все дуже гарний прийом. А апіаром так, там і чистий, та процентів 60-70. Добавив 50 грам апікліну, 100% прийом. От і весь. Так що апіклін, то апіаром, можливо, сама речовина добра, але вона потребує деякого періоду в роботі затримки, щоб, наприклад, пшикнув і там деякий час пройшов, щоб потім аж підсаджувати матку. Добавив апікліну трошки, чуть-чуть. Пшик, матку підсадив без проблем. 100% прийом. Ну, на цьому коротеньке відео закінчено. Всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!